Флагман Infinix за 20 тисяч гривень. Infinix Note 50 Pro Plus, самий дорогий Infinix, у нас буде трохи зі знижкою 18 700, JBL динаміками, зі штучним інтелектом, в крутому дизайні, з гарною сонівковською камерою. І камера тут перископ, відео також непогано знімає. Тестували ми камеру цю на відео, десь можете пошукати, якщо знайдете. Металевий корпус, камера знімає що фото, що відео непогано, в такому бюджеті можна використовувати навіть для зйомки. І підтримує бездротову зарядку, правда, її немає в комплекті. Дисплей тут взагалі імбовий, 144 Гц, AMOLED, супер класно передає кольори. Для ігор також чудовий варіант, бо тут процесор ігровий, по суті, стоїть, такий як на ігрових смартфонах, буде все тягнути з запасом. Можна пограти в любу гру. Так що, хто хотів, невелика кількість їх лишилася в сірому і фіолетовому корпусі на зараз. Звичайно, поставки їх ще будуть, але як швидко, невідомо. Так що, хто хотів саме такий, тут зарядка 100 ватна, фізична. Кому цікаво, пишіть.